Загальний пасажиропотік на рейсових маршрутах на Одещині за час війни значно знизився – у середньому на сорок відсотків, кажуть у профільному департаменті обласної військової адміністрації. Однак це не привід, щоб не готувати транспорт до роботи в зимовий період. Перевізникам доручено приділити особливу увагу стану протекторів шин та обігрівальних приладів, а також провести інструктаж водіїв щодо роботи в несприятливих погодних умовах.
Забезпечити рухомий склад додатковою кількістю паливно-мастильних матеріалів на випадок виникнення надзвичайних ситуацій та застрягання транспортних засобів під час перевезення пасажирів.
Під час війни для водіїв автобусів з'явилися і рекомендації на випадок повітряної тривоги, якщо вона лунає під час рейсу.
Водії в першу чергу намагаються довести до найближчих, якщо вони знають там по маршруту, місця безпечного сховища. Це можуть бути укриття якісь тимчасові або постійні укриття, ну, в залежності від того, тривога, де застала автобусний маршрут.
Але це не суворе правило, а скоріше рекомендація. Адже все залежить від конкретної ситуації, наголосив чиновник.
Якщо це на трасі відбувається посеред дороги, то ну, там, на заправку вони не біжуть всі, вони їдуть.
За десять місяців поточного року в регіоні зросла кількість Д Т П за участю пасажирського транспорту, повідомили в патрульній поліції, зокрема з потерпілими. Якщо за десять місяців минулого року в Одеській області було зареєстровано двадцять шість аварій за участю автобусів, то цього року їх уже тридцять вісім. Чотири людини загинули, шістдесят одну травмовано. Основні причини аварій з року в рік одні й ті ж самі, зазначає поліцейський. Але додався і психологічний фактор.
Проїзд перехресть, дистанція, інтервал, в основному траси. Ви знаєте, яка завантажена автодорога М п'ятнадцять Одеса-Рені. І дуже тяжко керувати водієві як маршрутного транспортного засобу, як і учасників дорожнього руху. Тому більше зосереджується увага, і водії постійно рухаються в напруженому стані, тому якби, трапляються такі Д Т П.
Співробітники патрульної поліції постійно контролюють, чи проводиться перевірка технічного стану пасажирського транспорту, чи проходять водії медичний огляд, зазначив Віталій Снігур. У результаті таких перевірок цього року складено понад п'ятсот матеріалів про адміністративні порушення.
Основні, які це двадцять п'ять за порушення порядку провадження господарської діяльності з перевезення пасажирів, сто тридцять шість за невідповідність технічного стану транспортних засобів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів, п'ятдесят за випуск на лінію транспортних засобів, технічний стан обладнання або комплектність яких не відповідає вимогам правил і стандартів, двісті шістдесят сім за порушення правил перевезення пасажирів при наданні послуг.
Також виявлено шістнадцять випадків порушення режиму роботи та відпочинку.
Є такий інструмент, як тахограф, який контролює саме це, як водій, скільки за кермом знаходиться в певний проміжок часу, в певний час доби. І от саме це Укртрансбезпека разом з поліцією і перевіряє. Фактично, у нас частіше порушення є не те, що водій перепрацьовує, а те, що вони не використовують цей от, прилад контролю.
За правилами, робочий день водія автобуса не повинен перевищувати вісім годин. І кожні дві години необхідно робити перерву щонайменше на п'ятнадцять хвилин, зазначив Олександр Гайдук. Адже безпека пасажирів залежить від багатьох факторів – і від якості дороги, і від дотримання водієм правил дорожнього руху, і від його фізичного та навіть психоемоційного стану.